Хотілося б, щоб наші гравці теж більш гідно представили нашу країну на Вемблі, на туманному Альбіоні. Ну і тут питань дуже-дуже багато і до Руслана Ротаня, чому він випустив саме Яремчука в атаці, а не Довбика. Принаймні Яремчук, який нічого не показав, часто лишався в офсайді, провів на полі понад 70 хвилин, навіть майже 80, тобто майже всю гру. В той же час, чому Віктор Циганков, це, напевно, перше питання, один з кращих атакувальних гравців України прямісінько зараз, в чудовій формі, чому не випустити його з перших хвилин? Ну і так само, чому Руслан Маліновський вийшов на позиції правого вінгера, коли він є все ж футболістом центру поля, як атакувальний півзахисник, як плеймейкер, диригент, а так він абсолютно розчинився на полі. Ну і так само загрожувати своєю гарматою воротам суперника теж йому краще саме з центру.